Привіт, давно не бачилися, триває небесне літо і наближаються зміни щодо підписки, яка за справжні гроші і недоступна у деяких країнах, яка надає багато переваг, з яких основні це, що можна дбати одночасно за двома улюбленцями. І через те, що вона недоступна у деяких країнах, можливо, розробники зробили це рішення додати до крамниці новий предмет, який можна буде придбати. Це буде дозвіл, щоб дбати про двох улюбленців одночасно, як у підписці, і це коштуватиме двісті п'ятдесят робаксів, але на відміну від підписки буде лише ця можливість і також зменшене обмеження на те, скільки ви можете заробити баксів за один день. Але решта переваг, наприклад, VIP і різні безплатні речі, тобто будинок, автівки, це залишиться лише у підписці, ну і деяке у VIP. Якщо придбати цей дозвіл, він у вас буде у інвентарі у розділі подарунки. І ви навіть цей дозвіл зможете комусь обміняти. Щоб його активувати, вам треба буде його дістати і використати. Ну, а до самої підписки невеличка зміна – це те, що якщо її придбати, то одразу ви отримаєте і цей дозвіл. Також у зоні VIP, а як я це називаю, у панському куті, з'явиться нове місце, де можна буде мити своїх улюбленців. І там ж можна буде придбати нового улюбленця – колібрі. І можна буде отримати звичайного колібрі, золотого чи алмазного. Колібрі – це зі справжнього життя найменший птах. Ось такі новини. Я знаю, що я досить давно не публікувала відео, але це через те, що вже скоро вересень, і скоро навчання, і, звісно, більше клопотів. Але відео досі будуть. Робитиму відео про інші наступні оновлення і робитиму скоро, планую робити трансляцію, тому не думайте, що я закинула свій канал. До зустрічі!